У одному із навчальних закладів на Волині зафіксували спалах коронавірусу. Детальніше про цей випадок та загалом про епідситуацію запитаємо у заступника керівника обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірини Єнжиєвської. Вона з нами на телефонному зв'язку. Пані Ірино, доброго дня вам.
Доброго дня, слухаю вас.
Пані Ірино, отож, щодо дійсно спалаху коронавірусу у одному з навчальних закладів Волині, скажіть, що можете сказати про цей випадок? Скільки хворих серед вихованців і працівників, чи є важкі хворі?
Так, наразі в нас зареєстрований спалах коронавірусної хвороби, в, як ви сказали, в одному із навчальних закладів Ковельського району. Це закритий заклад, спеціалі-, спеціалізована школа. Наразі ми маємо інформацію про двадцять шість хворих, із них вісімнадцять дітей та восьмеро дорослих. Наразі ми маємо легкий перебіг даної хвороби, вона протікає по типу гострої респіраторної вірусної інфекції. І вже можемо сказати, що на сьогодні вже всі одужали, проте спостереження за даним осередком триває. Нових випадків поки що немає.
Пані Ірино, скажіть, загалом, яка ситуація з захворюваністю на коронавірус на Волині? Чи фіксуються випадки? От ми бачимо, був спалах, але загалом яка ситуація, як можете її характеризувати?
Ем, наразі ситуація з коронавірусною хворобою на Волині є нестійкою, оскільки за останній тиждень ми фіксуємо збільшення захворюваності на тридцять відсотків в порівнянні з попереднім тижнем. При аналізі ми бачимо, що збільшення захворюваності йде за рахунок дорослого населення. Летальних випадків за цей тиждень і за попередніх два тижні не було. Проте слід зазначити, що актуальним і досі залишається питання вакцинації від коронавірусної хвороби, тому що це захист від тяжкого перебігу хвороби та смерті.
Пані Ірино, скажіть, з чим може бути пов'язане от зростання кількості захворюваності на коронавірус? От ви зазначили, що це все-таки за рахунок дорослого населення, правильно, ну, фіксується більше.
Так, так.
З чим може бути пов'язано? Це якась сезонна історія? Чи це пов'язано з тим, що ну, от в нас війна, можливо, люди ем, забули більше про вакцинацію, так, і десь це впливає? З чим це може бути пов'язано?
Звичайно, це пов'язано з тими всіми факторами, що ви перерахували. Це і війна, і те, що люди не звертаються при перших проявах гострої респіраторної вірусної інфекції, тому що вважають, що це не коронавірусна інфекція, і тому не обстежується, і ми вчасно не можемо провести заходи по локалізації і ліквідації даних захворювань. Ну, також е, про Пройшов термін після останньої вакцинації, люди не отримують бустерну дозу, і тому, звичайно, коронавірус ніде не, не подівся, і він, цей вірус циркулює і надалі, і тому маємо таку на сьогодні ситуацію.
Пані Ірино, це те, що стосується коронавірусу, а те, що стосується грипу, яка нині ситуація, чи можете загалом охарактеризувати по Волині?
Так, звичайно, за цей тиждень, що ми маємо, якщо порівняти з попереднім, то в нас росту гострих респіраторних вірусних інфекцій не відбулося. І е, захворюваність, е, інтенсивний показник захворюваності у нас нижчий від епідемічного порогу на двадцять один відсоток, який в нас розрахований цей підпоріг для області. І така захворюваність вказує на неепідемічний рівень активності, тобто ми не маємо епідемічного підйому захворюваності гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Але менше з тим потрібно, пані Ірино, берегти себе, правильно? І щодо грипу, і коронавірусу.
Звичайно, звичайно. Будь ласка, всі, хто має якісь прояви захворювання, звертайтеся. В нашій лабораторії вірусологічні всі дослідження, що стосуються П Л Р на коронавірус, є безкоштовними. Так що за направленнями лікаря.
Пані Ірино, я вам дуже дякую. Нагадую нашим глядачам, заступник керівника обласного центру контролю та профілактики хвороб у нас була на телефонному зв'язку Ірина Єнжиєвська. Дійсно, на Волині зафіксували у одному з навчальних закладів спалах коронавірусу. Йдеться про Ковельський район, цей навчальний заклад знаходиться. Тож, будь ласка, те, що стосується коронавірусу і те, що стосується грипу, бережіть себе і не нехтуйте першими проявами хвороби.